Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про проект закону номер 11340 від 14 червня 2024 року про внесення змін до Кримінального кодексу України та Кримінального процесуального кодексу України щодо підвищення ефективності укладання угод про визнання винуватості. Це друга частина відео, в якій ми розбираємо цей законопроект. Перше відео було присвячено змінам до Кримінального кодексу України. Зараз же ми розберемо зміни до Кримінального процесуального кодексу України. Як в попередньому відео ми зазначали, метою цього законопроекту є вдосконалення національного законодавства в частині положень, які визначають укладання угод про визнання винуватості у кримінальних провадженнях щодо корупційних та пов'язаних з корупцією кримінальних правопорушеннях. Як ми зазначали в попередньому відео, зміни до Кримінального кодексу України цим законопроектом передбачають можливості звільняти осіб від відбування покарання з випробуванням за вчинення корупційних та пов'язаних з корупцією кримінальних правопорушень на підставі укладання угоди про визнання винуватості. Що стосується Кримінально-процесуального кодексу України, то цим законопроектом пропонується внести зміни до статті 469 Кримінально-процесуального кодексу України «Ініціювання та укладання угоди». Його запропоновано доповнити пунктом 2 з позначкою 1, який передбачає, що угода про визнання винуватості між прокурором та підозрюваним чи обвинуваченим може бути укладена у провадженні щодо особливо тяжких злочинів, віднесених до підслідності Національного антикорупційного бюро України за умови повного або часткового, з урахуванням характеру та ступеня участі особи у вчиненні злочину, відшкодування підозрюваним або обвинуваченим завданого збитку або заподіяної шкоди, якщо такі збитки або шкода були заподіяні. Тобто, якщо у змінах до Кримінального кодексу України передбачає випадки, коли особа повністю або частково відшкодовує завдані збитки, і такі особі можуть призначити покарання більш м'яке, ніж передбачено санкції статті, то в змінах до Кримінального процесуального кодексу України передбачає, що якщо особа повністю або частково відшкодувала завдані збитки, то така особа має право на укладення угоди про визнання винуватості. Крім того, у кримінальних провадженнях щодо корупційних кримінальних правопорушень та кримінальних правопорушень, пов'язаних з корупцією, укладання угоди про визнання винуватості між прокурором та підозрюваним чи обвинуваченим здійснюється у кримінальному провадженні щодо тяжкого злочину за погодженням з керівником органу прокуратури або його заступником, у кримінальному провадженні щодо особливо тяжкого злочину за погодженням з генеральним прокурором або виконувачем обов'язків генерального прокурора або його заступником.
У кримінальних провадженнях щодо тяжкого, особливо тяжкого злочину, віднесеного до підслідності Національного антикорупційного бюро України, укладання угоди про визнання винуватості між прокурором та підозрюваним чи обвинуваченим здійснюється у кримінальному провадженні щодо тяжкого злочину, віднесеного до підслідності Національного антикорупційного бюро України, за погодженням із заступником Генерального прокурора, керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури, виконувачем обов'язків керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури або заступником керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Та у кримінальному провадженні щодо особливо тяжкого злочину, віднесеного до підслідності Національного антикорупційного бюро України, за погодженням із заступником Генерального прокурора, керівником спеціалізованої антикорупційної прокуратури або виконувачем обов'язків керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто зміни до статті 469 Кримінального процесуального кодексу України передбачають осіб, тобто суб'єктів, з якими слід погоджувати угоду про визнання винуватості. Цей законопроект також передбачає внесення змін до статті 474 Кримінального процесуального кодексу України «Загальний порядок судового провадження на підставі угод». Частину 7 автори законопроекту вирішили доповнити таким положенням, що у разі відмови суду в затвердженні угоди, укладання якої ініційовано на стадії досудового розслідування, судове провадження за згодою сторін кримінального провадження продовжується в загальному порядку. Акцентую увагу, що у разі незгоди однієї із сторін із продовженням судового провадження у загальному порядку, досудове розслідування продовжується у загальному порядку. У разі відмови суду в затвердженні угоди, укладення якої ініційовано на стадії судового провадження, останнє продовжується у загальному порядку. У разі незгоди однієї зі сторін із продовженням кримінального провадження у загальному порядку, виходить так, що обвинувальний акт, а також угода про визнання винуватості повертається прокурору для продовження досудового розслідування у загальному порядку. Але при цьому, якщо така угода була укладена на стадії судового розгляду, то далі продовжується незалежно від того, подобається комусь чи не подобається, що далі кримінальне провадження буде розглядатися у загальному порядку. Воно розглядається у загальному порядку. І частина 8 статті 474 Кримінального процесуального кодексу України також зазнала змін. Вона передбачає, до моменту видалення суду до нарадчої кімнати сторони угоди мають право внести зміни до укладеної угоди. То не зрозуміло, навіщо давати їм таке право, якщо вже було усі умови обговорено на стадії досудового розслідування або на стадії судового розгляду, коли укладалася угода про визнання винуватості. Також повторне звернення з угодою в одному кримінальному провадженні допускається одноразово у разі усунення підстав, на основі яких суд відмовив у затвердженні такої угоди. У разі повторної відмови судом у затвердженні угоди наступне звернення з угодою у цьому кримінальному провадженні не допускається. Таким чином, цей законопроект передбачає що особа, яка вчинила кримінальне корупційне правопорушення або кримінальне правопорушення, пов'язане з корупцією, і відшкодувала повністю або частково завдані збитки, вона має право на укладання угоди про визнання винуватості в особливо тяжкому злочині. Також зміни передбачають суб'єктів, з якими підозрюваний або обвинувачений має право укладати угоду про визнання винуватості, та категорію кримінальних правопорушень за ступенем тяжкості, у яких можна укладати угоду про визнання винуватості. А також цей проект передбачає те, що можна повторно звертатися з угодою про визнання винуватості, якщо одного разу суд відмовив у її затвердженні, а також допускається зміна умов угоди про визнання винуватості до моменту виходу суду до нарадчої кімнати. На відміну від змін до Кримінального кодексу України, який я аналізував в попередньому відео, зміни до Кримінально-процесуального кодексу України видаються дійсно дієвими, крім положень, які передбачено в статті 474 щодо повторного звернення з угодою про визнання винуватості до суду, а також щодо змінення змісту укладеної угоди до виходу суду до нарадчої кімнати. Я вважаю, що такі можливості надані, таке право, воно буде затягувати судове провадження і, відповідно, судовий розгляд цих кримінальних правопорушень. На цьому все. Дякую за увагу.